Юрій Бондаренко, лікар, психотерапевт, нарколог, директор клініки «Ангелія», місто Київ. Під ваші оплески.
Ой, які ж ви класні. Для чого вам психотерапевт взагалі? Ой, які ж ви файні. Здорові майже. Я сподіваюся, ваші зірочки без великих оцих штук були на цьому, цьому, тому, чому були вони. Е, мене, правда, звати Юрій, я, правда, лікар, я, правда, Бондаренко. Е, у мене є п'ятнадцять хвилин. І моє, у мене є одна задача проста – скоротити собі чергу. І моїм колегам теж. Ви знаєте, емоційне здоров'я – це така штука цікава, яка схожа на погоду. Емоції – це погода, ребятки, а життя продовжується. Емоції – це те, про що нам світ каже: орієнтуйся на, на емоції, слідкуй за своїм серцем. Емоції – це погода. Емоції – це хмарки, а життя продовжується. Ви знаєте, у норвежців є е, таке прислів'я: немає поганої погоди, є поганий одяг. Е, немає поганих емоцій. Чорний колір не винен в тому, що він чорний, а білий в тому, що він білий. Ненависть, ненависть – це, це емоція, гнів – це емоція. А, питання, як і коли ми використовуємо ці емоції. Яким одягом нам зодягнутися? Ви знаєте, давайте уявимо собі, що я не лікар-психотерапевт, а представник Т Ц К. Мене сьогодні зустрів представник Т Ц К, я з поїзда виходив в Чернівцях. От. Кого-небудь зустрічав представник в Чернівцях з поїзда? Є такі люди, да. Навіть дівчину зустрів. От. Напевно, ви йому сподобалися дуже. От. А, ви знаєте, як перекладається Т Ц К? Територіальний центр комплектування. Тож давайте укомплектуємося одягом і попрацюємо з нашим емоційним здоров'ям. Давайте зараз укомплектуємося. Я вже бачу, у нас по країні реклама така: воювати будуть усі, лише обирай собі бригаду. Бачили таку рекламу? А я вже бачив, повірте мені. Да. Воювати будемо всі, лише обирай в якій бригаді. Для християнина це насправді так і є. В нашій християнській боротьбі, в нашому житті треба одягнутися. Апостол Павло, святий апостол Павло в шостому розділі до Єфесян вже розповідає нам, яким саме одягом ми маємо одягнутися, одягнути, але Сьогодні я хотів би вам представити основу. Основа в сорок п'ять. Не сорок п'ять – це не тому, що мені сорок п'ять років і скоро буде сорок шість, а це абревіатура, такий акронім, і кожна літера цієї штуки це певна підказка, як зберігати своє емоційне здоров'я. Готові? Поїхали? Добре. І так, перше. Перша буква, яка? О. Буква О. Буква О означає обійми. Ви знаєте, є такий псалом шістсот шістдесят шість. Обійми мене, обійми мене, обійми. От. Ну, насправді, е, обійми – це перше, що ми відчуваємо після того, як акушерка дала нам по задниці, вибачте мене, е, в пологовому будинку. І нас починають обіймати наші батьки. Обійми – це дуже крута річ для емоційного здоров'я. Запам'ятайте, якщо ви хочете себе почувати реально класно, перша підказка – це обійми. Тому що треба робити те, з чого починається життя справне. І це обійми. Обійми мусять, підкреслюю, не мають, не бажано, а мусять тримати мінімум, тривати мінімум хоча б дванадцять секунд. Після десятої секунди, десь дванадцятої, починає нарешті виділятися окситоцин. Обійми, це я вже сьогодні на своєму семінарі розповідав, обійми – це п'ять в одному. Знаєте, що таке п'ять в одному? Хто читав книжку або слухав семінар «П'ять мов любові»? П'ять мов любові. Пам'ятаєте, там дотик, що там ще? Слова підтримки, подарунки, турбота і час, проведений разом. Так от, обійми – це бінго. Ви проводите разом час, ви обов'язково щось ляпнете один одному під час обіймів. Ви турбуєтеся про людину. Обійми – це завжди подарунок, якщо це не якісь там обійми костоправа. От. У мене є друг Ваня Григораш, він шикарний костоправ, працює у Франківську. І я однажды біля нього сидів, він вів прийом. І зайшла така свята греко-католицька жіночка, до нього присіла, він каже, просто розслабтеся. Вона така, о, матка боска. Не, це не обійми, це не обійми. Обійми – це те, що дає вам насолоду. Обійми – це ще два в одному. Два в одному – це означає, що коли ви обіймаєте, ви лікуєте і себе, і іншу людину. Ну, а тепер час практики, тому що обійми – це окситоцин. А до речі, ви знаєте, що обійми покращують емпатію у чоловіків. Якщо ви, от, може, тут, тут є вже дівчата, які вже заміжні, так скажімо. Є такі?
Є такі щасливі, нещасні люди? Є. Є. Так от, обійми покращують емпатію вашого чоловіка, попереджую. Тобто емпатія – це означає, що він буде більш е, такий відверто схильний, щоб дати вам трошки більше коштів на шопінг або ще щось там, не знаю, що ви хочете. А тепер практика, будь ласка, брати обіймають братів, сестри сестер, а жінки чоловіків. дванадцять секунд мінімум. дванадцять. Тут не має залишитися жодної людини, яка б не була обійняна. Я підкреслюю. Жодної. дванадцять секунд. Рахуйте, рахуйте, мінімум. Так. Слухайте, брати, тут, тут не всі підняли руки, що вони одружені, а обіймаються файно так, слухайте. Май файно. Так, пішов окситоцин, пішов? Я бачу, у цих братів пішов прям файно. Клас. Супер. Супер, супер, супер. Супер. І так, перша, перша, перша підказочка для емоційного здоров'я – це обійми. Значить, вони мусять практикуватися десять, запам'ятайте, правило десять п'ятнадцять. десять разів на день по п'ятнадцять секунд. І це має працювати для дітей, для дорослих, для усіх. Інакше ми не виживемо, у нас не буде нормальних якісних емоцій. Друга буква – це буква С. Буква С – це сон. Сон – це свята штука. Повірте мені. Якщо сон у людини перестає, то ця людина обов'язково стає до мене чергу. А я не просто лікар-психотерапевт, я лікар-психіатр, я лікар-нарколог, я працюю вже двадцять два роки в цій галузі. Тому, будь ласочка, зважайте на що. У сна є золоте правило. Треба лягати до дванадцятої години ночі. До дванадцятої. Підкреслюю. Я знову підкреслюю, до дванадцятої. Чому? Тому що є така штука, яка виробляється в організмі, і вона виробляється виключно вночі. Навіть якщо ви спите вдень, вона не виробляється, тому що у нас в голові Господь і в кожній клітиночці у нас працює двадцятичотиригодинний такий циферблат маленький. І він працює. І там виробляється у нас мелатонін. А мелатонін – це гормон, який захищає нас від онкології, який дає нам відчуття виспаності і всього такого, і взагалі захищає наше емоційне здоров'я. Тому, а мелатонін виробляється, знаєте коли? Максимально о першій годині ночі, з першої до другої. А якщо ви з відкритими очима, не заплющеними, а розплющеними очима, то вас буде плющити весь наступний день.
Бо, бо, дорогенькі мої, якщо ви не заплющили очі з першої до другої, вас буде плющити, тому що мелатоніну не вир... А він зупиняється, він виробляється в мозку, і світло, коли потрапляє на сітківку, воно вирубає вироботку мелатоніну. Навіть якщо це неприроднє світло, наприклад, світло від наших гаджетів. Тому наступна історія, наступна історія про мелатонін – це те, що я вам скажу дуже важливий момент. Сон має бути у вас кратний півтора. Запам'ятайте. Заводьте завжди будильничок кратний півтора. Півтори години, три, чотири з половиною, шість, сім з половиною. Тоді ви будете якісно висипатися. Але якщо ви лягли в десятій, то кожна година до дванадцятої рахується як дві години. Тому якщо ви хочете виспатися, наприклад, вам просто треба лягти раніше, і з десятої до дванадцятої ви фактично спите чотири години. Зрозуміло? Тобто, коли ви собі там калькулюєте годиночок, наприклад, в одинадцятій лягаєте, це вам дві години вже з одинадцятої до дванадцятої. Це такий маленький-маленький секретик вам від лікаря. Ну і, звичайно, чому ще важливий сон? Справа в тому, що у нас, окрім сірої речовини, кори мозку, яка думає, яка вночі теж думає, є ще біла речовина. А біла речовина – це служанка кори. І через сіру речовину у нас виводяться всі погані речовини, які скопилися за день. Мозок очищується фізично від, не дуже не люблю це слово, шлаків. Розумієте, він очищується від всякого поганого. І якщо ви не спите якісно, мозок не очищується, ви себе отруїте, починається мікрозапалення, і ви стаєте в чергу до мене через певний час. Не треба до мене в чергу. Я дуже вас прошу, вона велика. Е, наступне, тому спіть, будь ласка, лягайте спадки, лягайте спадки. Не зараз. Наступна буква яка? Літера? Буква Н. Буква Н – це у нас що? О, це нюхаємо. Нюхаємо, треба нюхати. Да, ви не, ви, я лікар-нарколог, я ж маю правильно все вас зрозумів. І ви мене теж. Що ми маємо нюхати? Запам'ятайте, ми маємо нюхати повітря. Треба правильно дихати. Насправді ми дуже мало дихаємо, бо ми мало рухаємося. Тому є така класна вправа. Називається «Нюхаємо квітку, задуваємо свічку». Три секунди нюхаємо квітку, задуваємо свічку сім секунд. Запам'ятайте, вправа триває п'ять хвилин. Якщо вас накриває панічна атака, чи вам просто зле, чи ви втомлені, чи вам хочеться спати, чи вас просто плющить, я підкреслюю, ви розслабляєтеся і починаєте нюхати квітку носом. Повний вдох і максимальний сім секунд видох.
Задуваємо свічку. І так от, пам'ятаєте, як ми задуваємо свічку? Тоненько складаємо губи і задуваємо нашу свічечку. Чуєте? І так п'ять хвилин. Нюхаємо квітку, задуваємо свічку. Робіть цю вправу, якщо ви хочете себе емоційно стабільно відчувати, я справді кажу, наприклад, у вас іспит, у вас там залік, у вас там зустріч, у вас виступ на сцені, у вас там щось на молодіжці. Просто робіть собі таку вправу п'ять хвилин перед якимось цим. Або вночі, наприклад, ну дуже зараз велика проблема – це панічні атаки, тривожні розлади. Якщо ви будете декілька разів на день робити це протягом п'яти хвилин, ви не станете до мене в чергу, я вас дуже прошу, насолоджуйтесь, нюхайте повітря. Четверта літера, буква О. Буква О. Це основа основ. Що це таке за четверта літера? Є чотири речі, які є фундаментом для людини. Якщо людина знає, що це таке, знає, як відповісти і знає свій фундамент, її ніколи не зіб'єш з пантелику. Цю людину ніколи неможливо просто зруйнувати. І це мають бути такі фундаментальні речі, які, підкреслюю, які не може забрати ніхто ніколи. Перша – це сенс життя. Коли я запитую пацієнтів, дуже часто запитую, для чого ви живете на цьому білому світі? Яких я тільки відповідей не чую. Відповідь має бути така, яку у вас ніхто не забере. Наприклад, це дієслово з незавершеною дією. Наприклад, мій сенс життя – це розвиватися. Мій сенс життя – виконувати волю Божу. Мій сенс життя – робити добро. Мій сенс життя – залишати сліди в цьому світі. Розумієте, так? Ви завжди можете залишати сліди, ви завжди можете розвиватися, ви завжди можете виконувати волю Божу. Правильно? І у вас ніхто не забере цю можливість. Навіть якщо вам відрубати руки, ноги, спитайте у Ніка Вуйчича, якщо у вас щось станеться кепське, там, ви втратите близьку людину, а таке у нас стається регулярно, ви втратите щось дуже цінне, наприклад, відчуття вдома, яке сталося з багатьма з нас. Моя перша проповідь, моя перша проповідь після двадцять четвертого лютого, яку я зміг через місяць лише сказати, це була «Де мій дім?». Але коли ти можеш залишати сліди, ніхто не відбере в тебе цю можливість. Ніхто і ніколи. Бо задача диявола – відібрати у нас фундамент. Друга фундаментальна річ – це щастя. Слово «щастя» не може бути прив'язане просто до емоцій. Це не просто вкусне, смачне там морозиво чи там класні обійми. Це все класно, це пазліки щастя. Але щастя – це більше про рішення робити те, що ти називаєш сенсом життя.
Щастя – це рішення. Іти дорогою, яка в тебе викликає спокійне сумління. І тоді твоє страждання, навіть якщо ти плачеш, ти можеш залишатися щасливим. Тому що страждання твоє стає виправданим, воно має ціль. Третя фундаментальна річ, третя фундаментальна річ – це наші ресурси. І ресурси мають бути вічними. Наприклад, контрастний душ, наприклад, поспівати, наприклад, там, караоке, псалми. Ви, у вас завжди є ця можливість. Навіть якщо у вас десять ведмедиків пройшлися по вухах, співайте собі на здоров'я. Собі на здоров'я, підкреслюю. От, е, далі, е, ви просто-напросто, ну, прогулянка, там багато простих речей, які ми називаємо ресурсами. Увага! Люди не є первинним ресурсом. Ніколи. Бо людина – це штучка, така істота, яка може зникнути, яка може зрадити, якою може змінитися настрій. Людина – це вторинний ресурс. Не треба покладатися на людину, немає значення, вона ваш батько, чи матір, чи будь-хто. Людина – це місце, куди ти вкладаєш стосунки і вже очікуєш зворотнього зв'язку. І четверта фундаментальна основа основ – це перспектива. Кожен християнин має вічне життя. Амінь? Амінь? Ми маємо вічне життя. Євангеліє від Івана п'ять двадцять чотири. По правді кажу вам, той, хто вірить в того, хто мене послав, і слухає мої слова, має життя вічне, на суд не приходить, але перейшов із смерті куди? В життя. Послухайте, цей вірш має бути золотом записаний, вирізблений в нашому серці. Тому що ми маємо вічну перспективу. Коли ти живеш вічно, ви пам'ятаєте пісню «Ми вічні»? Є така чудова пісня. Хто, коли ти живеш вічно, тебе не можна вбити. І ти перестаєш боятися смерті. І ти перестаєш бути пацієнтом психіатра. Тому що смерть для тебе – це пауза. Смерть, де твоє жало? Пекло, де твоя перемога? Розумієте? Перспектива має бути вічна. А вічне життя у нас ніхто не може відібрати, бо Христос воскрес. Воістину воскрес. Розумієте? Оце четверта. Наступна літера – це буква яка? Буква В. Буква В – це вдячність. Це вдячність, вдячність і ще раз вдячність. Ви знаєте, половина людей ніколи би в житті не пішли до психолога, якби вони постійно були вдячними.
За все дякуйте, то це дуже проста заповідь. Вдячність – це мислення. І щоб, якщо ви відчуваєте, або у вас є, наприклад, токсична людина, родич там, чи ваш друг, чи подружка, який постійно звинувачує всіх. Винувата корупція, винна влада, винний пастор, винний молодіжний керівник, винні всі, батьки. Я народився в такій сім'ї, один я такий страждалець. Це називається синдром жертви. Вдячність лікує цей синдром. Вдячність, коли ми записуємо кожного дня три подяки за минуле, за теперішнє і за майбутнє, яке має ще статися. Господи, дякую тобі за мільйон доларів, який ти мені даш наступного року. Наприклад, Боже, дякую тобі за те, що ти мені сьогодні дав. Дякую за те, що ти мені дав вчора. І це має практикуватися кожного дня. Вдячність за прощення. Ви знаєте, непрощення є величезною проблемою нашого суспільства, якщо ми будемо його практикувати, цю ненависть. Ми маємо молитися за ворогів, за наших тих, хто ображає, за винуватців. Чому? Тому що непрощення – це моя проблема. Непрощення – це моя проблема. Це я тримаю себе емоційним ланцюжком за якогось негодяя. Та нащо мені тривати себе цим ланцюжком? Я відрубаю його геть. І це робить вдячність. Наступна літера – це яка? Буква А. А – це аеробні вправи. Аеробні вправи – це дуже прості речі. Наприклад, стриб, підстрибування на батуті півгодини. Півгодини, підкреслюю. А, наприклад, є такий, такий суржик чудовий український. Ходіть. Ходіть, будь ласка. Ходіть. Ходіть шістдесят хвилин, сімдесят хвилин, вісімдесят хвилин. Ходити треба від шістдесяти хвилин, для того, щоб ви почували себе емоційно краще. Якщо ви будете бігати, це тридцять хвилин достатньо, це міжнародні дослідження. Якщо ви хочете крутити педалі ровера, будь ласка, крутіть педалі ровера, але теж дев'яносто хвилин. Аеробні вправи саме не силові, не на, похуд... на схуднення, а аеробні вправи – це те, що я раджу, це те, що покращує саме емоційне здоров'я, це те, що є профілактикою вигорання, про яке ми щойно говорили. Ну, а можна гребсти в басейні, звичайно, теж це хороший варіант. І тепер у нас ще одна буква, літера В.
Літера В – це вода. Вода, дорогенькі мої, вода – це свята річ. Вода вранці – це контраст. Вода ввечері – це водоспад. Якщо ви хочете змити з себе стрес, запам'ятайте дуже простий спосіб. Вмикаєте душ, теплий душ, комфортний для вас на п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять хвилин. Просто стоїте під цим водоспадиком. десять-п'ятнадцять хвилин. Нічого. Можете щось собі ввімкнути, щоб воно там вам балакало, або показувало, або співало. І хай воно лється. Бо це що? Шкіра – це орган почуттів. І коли ви змиваєте з себе стрес, а ви змиваєте, ви заспокоїтеся, ви змиваєте всі свої негативні емоції. А контраст вас заряджає. Холодне обливання – це бомбезна річ для того, щоб відчувати себе емоційно. Запам'ятайте, один підхід контрастного душу з холодним обливанням замінює дозу кокаїну. Я вже не кажу про кофеїну. Тому що це дуже сильний позитивний стрес, дофамін колосальний. Тому головне, коли ви поливаєте себе холодною водою, казати: ой, як класно, ой, як супер, дякую тобі, лікарю. От, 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 от в такому дусі щось. І вода має бути у нас як кава, замість перекусу. Вода має бути без кофеїну, тобто кава має бути без кофеїну. І сьогодні вже брат Валерій вже сказав, має бути, він процитував важливий, один із найважливіших текстів Євангелія. Не упивайтеся вином, але наповнюйтеся чим? Духом. Є єдина причина, єдина причина, по якій ми не можемо вживати алкоголь. Це тимчасова одержимість, коли ти випиваєш. Повірте мені, є тисячі досліджень, які показують шкідливість алкоголю. Жодного дослідження немає на тему користь алкоголю для мозку. Для серця, для печінки, можливо, так, є. А для мозку ні. А мозок – це єдиний орган, з яким небо, через який небо з нами спілкується. Це наше серце. І найбільш того, що стережеться, ми маємо стерегти наш мозок. Коли ти вживаєш, ти змінюєш свій стан і заходить не той дух. Це дуже важливо. Навіть ковтка. Жодного ковтка алкоголю. Причина не бути одержимим. Ну і останнє абревіатурка – це у нас що? ер сорок п'ять. ер сорок п'ять – це ранок з четвертої до п'ятої, або ранок, в якому ви сорок п'ять хвилин приділяєте Господу. Ви приходите за олією Святого Духу. Ви приходите, і ранок... Є така книга чудова «Магія п'ятої ранку». Хто читав? О, є такі люди, супер.
П'ята ранку. Ну, для того, щоб п'ятій ранку підняти і розплющити очі, щоб вас при цьому не плющили, ви ж розумієте, о котрій треба лягти. От. Тому, відповідно, щоб з Господом поговорити, важливо цей час ранковий саме заряджатися. Псалом п'ятий, вірш четвертий. Давид каже: «Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос, ранком молитися буду до Тебе та буду чекати». Ранком буде чекати. Ви знаєте, ребятки, війна триває. І у нас часто в душі виникає таке відчуття, не, як би то сказати правильно, ти не знаєш, коли воно закінчиться. А надія саме про це. Надія, коли ти нічого не можеш зробити. І надія в Святому Письмі. Слово «надія» – це безперервне, постійне очікування того, що ти не знаєш, як воно станеться, і ти нічого не можеш з цим зробити. Це і є надія. Ребятки, я дуже вам раджу казати Господу слава Богу за все. Виконувати кожен крок до повноцінного, цілісного емоційного здоров'я, щоб наш дух, душа і тіло в усій цілісності збереглися до приходу Господа нашого Ісуса Христа. Ви знаєте, я дуже люблю подорожувати. У нас є величезна мобільна клініка, дванадцять мобільних кабінетів. Ми їздимо на прифронтовій території. Коли ти приїжджаєш, наприклад, там Нікополь, там Херсон, Харків, то дехто з моїх там друзів каже: Юра, на що ти туди їдеш, там постійні обстріли і так далі. І я завжди кажу: слухай, якщо мене застрелить чи прилетить, то слава Богу, я ж швидше зустрінуся з Господом. Якщо я лишуся живий, та є ще можливість послужити, слава Богу. Якщо мене поранять, щось відірве, то Господь все одно поверне. Бо вічну людину вбити що? Живіть, ребятки. І хай Господь вас надихає. Живіть. Будьте здорові.